У програмі «Резонанс» на телеканалі ГОК розповідаємо про резонансні події, що сталися протягом тижня на Полтавщині. Сьогодні у випуску. Нацполіція затримала паліїв, які підпалювали будинки родин військовослужбовців. Вибухотехніки поліції Полтавщини знешкодили черговий ворожий безпілотник. СБУ затримала 14-річну агентку РФ, яка готувала теракт проти українського військового. Масштабну мережу кол-центрів ліквідувала Національна поліція України спільно з чеськими правоохоронцями. У Полтаві чоловік кинув гранату у приміщення кафе. У Горішніх Плавнях знайшли тіло чоловіка біля багатоповерхівки. Поліція з'ясовує, чи було це вбивство. У Миргородському районі Полтавщини 19-річному чоловікові повідомили про підозру в незаконному заволодінні мотоциклом. Два штрафи за 2 дні. Спалювали сухостій, сплатять понад 4 тисячі гривень. В селі Солониця Лубенської громади легковик збив дитину на самокаті. У Кременчуці поліція розслідує ДТП за участі велосипедиста і автомобіля. Незаконне виробництво парфумерії та косметики під виглядом відомих брендів викрили правоохоронці у трьох областях України – Харківській, Київській та Полтавській. Нацполіція затримала паліїв, які підпалювали будинки родин військовослужбовців. Зловмисники діяли за вказівками ворожого куратора, отримуючи накази через соціальні мережі. Вони встигли заподіяти значну майнову шкоду у кількох регіонах України. Останній випадок стався на Полтавщині. За інформацією Департаменту карного розшуку, двоє киян віком 23 та 33 роки налагодили співпрацю зі спецслужбами РФ та за гроші здійснювали підпали будинків, де проживали рідні військових. Інструкції надходили через мобільні додатки. Палії діяли у Києві, Чернігівській, Кіровоградській областях, а також на Полтавщині. Зокрема, у Миргородському районі вони підпалили автомобільні шини біля будинків, використавши коктейль Молотова. На щастя, постраждалих немає. Правоохоронці затримали підозрюваних. Під час обшуку вилучили докази злочинної діяльності, у тому числі переписку з агентом РФ. Наразі їм оголошено підозру за умисне знищення або пошкодження майна. За такі дії їм загрожує до 10 років ув'язнення. На Полтавщині фахівці вибухотехнічної служби поліції знешкодили черговий ворожий безпілотник. Ударне БПЛА російського виробництва виявили на полі в одному з районів області. Завдяки злагодженим діям вибухотехніків бойову частину безпечно вилучили та успішно знешкодили. Правоохоронці закликають громадян бути максимально обережними, у жодному разі не наближатися до уламків ракет, дронів або підозрілих предметів. При виявленні небезпечної знахідки слід негайно повідомити поліцію або рятувальників. А під час повітряної тривоги не зволікати й одразу прямувати в укриття. Дотримуйтеся правил безпеки, це може врятувати життя.
Служба безпеки України запобігла теракту в Кременчуці. Вибух мав забрати життя українського військовослужбовця. Організатори спецслужби РФ – виконавиця 14-річна школярка, яку завербували через проросійські телеграм-канали. Дівчина виготовила саморобний вибуховий пристрій і заклала його в квартирі, до якої її скерував куратор.
Оперативники СБУ затримали агентку одразу після спроби активації вибухового пристрою на місці запланованого теракту. Наразі затриманій повідомлено про підозру за частиною 2 статті 15, частиною 2 статті 258 Кримінального кодексу України. Закінчений замах на вчинення терористичного акту за попередньою змовою групою осіб. Їй загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Зловмисниці обрано запобіжний захід – тримання під вартою без права внесення застави. Комплексні заходи проводили співробітники СБУ в Полтавській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.
Працівники кримінальної поліції, зокрема оперативники Департаменту карного розшуку та слідчі Головного слідчого управління Національної поліції України, встановили, що на території України діє угрупування, яке налагодило міжнародну схему заволодіння коштами громадян Республіки Чехія. Починаючи з 2021 року, зловмисники вводили в оману іноземців, телефонували від імені фінансових установ і запевняли, що через злам банківського рахунку потрібно тимчасово перевести кошти на безпечні реквізити. Задля документування протиправної діяльності злочинної групи було створено міжнародну слідчу групу за участі чеських правоохоронців. Організував схему мешканець Дніпра 32 років, який залучив до співпраці як громадян України, так і Чехії. У кожного учасника групи була відведена своя роль. Хтось був оператором так званого кол-центру, хтось адміністратором, бухгалтером, юристом. Був навіть поліграфолог, який тестував новачків на предмет співпраці з правоохоронцями. За процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора працівники Національної поліції України та Республіки Чехія провели масштабну спецоперацію. На території 4 областей України проведено санкціоновані обшуки за місцем мешкання фігурантів злочинної групи, а також за місцем розташування кол-центрів. Вилучено речові докази. Слідчі Головного слідчого управління Національної поліції України оголосили про підозру за створення та участь у злочинній організації, а також за шахрайство в особливо великих розмірах лідеру злочинної організації, а також одному з основних учасників. Наразі вирішується питання щодо обрання їм міри запобіжного заходу. Крім того, під час документування встановлено причетність до злочинної діяльності 6 громадян Чехії. Частину з них на теперішній час екстрадовано до батьківщини для притягнення до відповідальності.
У Полтаві чоловік кинув гранату у приміщення кафе. 22 липня близько 13:50 до поліції Полтави надійшло повідомлення про вибух у кафе на вулиці Полюсній. Невідомий чоловік розбив вікно та кинув всередину, ймовірно, страйкбольну гранату. На місце інциденту одразу виїхали слідчо-оперативна група, вибухотехніки та батальйон поліції особливого призначення. Унаслідок вибуху пошкоджено меблі та стіни приміщення, люди не постраждали. Поліція оперативно встановила особу правопорушника. Ним виявився місцевий мешканець. Наразі слідчі з'ясовують усі обставини інциденту та мотиви дій чоловіка. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею 296 Кримінального кодексу України «Хуліганство». Правоохоронці продовжують слідчі дії. У Горішніх Плавнях поліція розслідує обставини смерті місцевого мешканця. 18 липня близько 4 години мешканці багатоповерхівки на проспекті Героїв Дніпра виявили під вікнами на землі чоловіка без ознак життя. Люди одразу викликали швидку та поліцію. На місце події оперативно прибула слідчо-оперативна група відділу поліції номер 2, а також бригада медиків. Лікарі боролися за життя чоловіка, проводили комплекс реанімаційних заходів, але врятувати його не вдалося. Отримані тілесні ушкодження, ймовірно, внаслідок падіння з висоти виявилися несумісними з життям. Загиблим виявився мешканець цієї ж багатоповерхівки 1952 року народження. Правоохоронці вже призначили судово-медичну експертизу, яка має встановити точну причину смерті. Слідчі також вирішують питання про відкриття кримінального провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Усі обставини цієї трагічної події нині встановлює слідство. У Миргородському районі Полтавщини 19-річному чоловікові повідомили про підозру в незаконному заволодінні мотоциклом. Про зникнення транспортного засобу марки «Спарк» до поліції повідомив 15-річний мешканець Гадяча. Мотоцикл було викрадено з території приватного домоволодіння. Поліцейські оперативно відреагували на повідомлення та вже за кілька годин розшукали транспорт у полі поблизу одного з сіл Великобудищанської громади. Правоохоронці також встановили особу, причетну до злочину. Ним виявився раніше судимий місцевий житель. За погодженням із прокуратурою фігуранту оголошено про підозру за частиною 2 статті 289 Кримінального кодексу України. Йому загрожує до 8 років позбавлення волі. 22 липня близько 8 ранку інспектори громадського формування «Муніципальна варта» зафіксували факт порушення пожежної безпеки на території садового товариства «Вуглець» у селі Дмитрівка. На приватній ділянці місцеві мешканці розпалили вогнище та спалювали сміття і суху рослинність.
Про подію одразу повідомили офіцерів-рятувальників Горішньоплавнівської громади. Спільно з вартовими вони зафіксували правопорушення та склали адміністративний протокол за статтею 175 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Сума штрафу склала 1700 гривень. А днем раніше, 21 липня, в Новогалещинській громаді офіцери-рятувальники зафіксували ще одне подібне порушення. Чоловік спалював суху рослинність просто посеред приватної території. На нього також склали адміністративний протокол зі штрафом у розмірі 3060 гривень. Муніципальна варта та рятувальники вкотре нагадують, спалювання сміття та сухостою суворо заборонено. Такі дії становлять загрозу довкілля та можуть призвести до масштабних пожеж. В селі Солониця Лубенської громади легковик збив дитину на самокаті. 23 липня на Полтавщині сталася дорожньо-транспортна пригода за участю автомобіля та дитини на самокаті. Близько 13:30 на вулиці Академіка Павла Охріменка в селі Солониця Лубенської громади водій автомобіля АЗЛК 1972 року народження зіткнувся з хлопчиком 2015 року народження, який керував самокатом. Внаслідок зіткнення дитина отримала тілесні ушкодження та була госпіталізована до лікарні. Поліція розпочала перевірку і встановлює всі обставини події. За фактом ДТП розглядається можливість відкриття кримінального провадження за порушення правил безпеки дорожнього руху. Розслідування триває. У Кременчуці поліція розслідує ДТП за участі велосипедиста і автомобіля. Подія сталася 21 липня близько 17:20 на проспекті Свободи. За попередніми даними, велосипед під керуванням чоловіка 1993 року народження зіткнувся з дверцятами автомобіля «Hyundai», який в той момент відчинив пасажир. Внаслідок зіткнення велосипедист отримав тілесні ушкодження та був доставлений до лікарні. За цим фактом розпочато кримінальне провадження за статтею 291 Кримінального кодексу України «Порушення правил на транспорті, що спричинило тяжкі наслідки». Правоохоронці встановлюють усі обставини події. Розслідування триває. Незаконне виробництво парфумерії та косметики під виглядом відомих брендів викрили правоохоронці у трьох областях України – Харківській, Київській та Полтавській. За даними слідства, група осіб налагодила повний цикл виготовлення фальсифікованої продукції. Виготовлені підробки реалізовували як через інтернет, так і у торгівельних точках. Для доставки використовували поштові сервіси. Під час обшуків поліція вилучила понад 3000 одиниць товару, парфуми, косметику, сировину сумнівного походження, пластикову тару та упаковку. Експертизи підтвердили, вся продукція є фальсифікатом низької якості, а маркування не відповідає стандартам оригіналів. Збитки правовласників – 8,5 мільйонів гривень. Трьом фігурантам уже повідомили про підозру за статтею 229 Кримінального кодексу України. Досудове розслідування триває. Дивіться нас на телеканалі ГОК. Підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб знати більше. Бережіть себе. Усе буде Україна!